Ви задумувалися колись, хто вам дав життя? Ну, мама з татом — це безперечно, далі там бабка з дідом однозначно, але цьому всьому є початок. І цей початок — це Бог. Бог вдихнув в людину дух життя, і людина стала душою живою. І ми от дихаємо, ми дихаємо Богом, тому що Бог дав нам це дихання життя. І якщо це дихання від нас забирається, ми помираємо. І насправді це життя дане не просто так, а для того, щоб виконати Божу волю. А Божа воля, вона досить в елементарних речах: пізнати Бога, налагодити з Богом стосунки для того, щоб продовжити своє життя у вічності, в Царстві Божому. І, чесно, без церкви живого Бога неможливо пізнати Божу волю. Тому і Бог посадив церкву на цій землі. Це як такий маленький кусочок раю, як царство таке Боже, де приходять люди, вони звільняються, вони стають щасливіші, вони починають любити, вони починають прощати, і вони стають радісніші, тому що Дух Святий їх наповнює. Це все дане Богом для того, щоб людина пізнала Божу волю, щоб вона зрозуміла, для чого вона була призначена, і проживала це життя з сенсом. Бо це матеріальне, що є кругом нас, воно тимчасове. І рано чи пізно ми вийдемо з цього тіла, забереться від нас цей дух життя. І далі буде питання, виконала я Божу волю чи не виконала. І тому дуже важливо задуматися. В кожному дні єдине, про що ми повинні турбуватися, це чи виконала я Божу волю, чи не виконала. А Божа воля, вона в тому, щоб нам бути світлом для цього світу, щоб нам ставати учнями Ісуса Христа, ті, які кожного дня наповняються хлібом насущним, наповняються світлом, які не наповняються просто пустою інформацією, яку говорять в інтернеті, в соціальних мережах, але наповнюються інформацією життя, яка дає оце таке натхнення рухатися вперед, яке пробуджує цю любов всередині нас. Учні Ісуса Христа — це ті, хто моляться, разом моляться, які просто моляться, незалежно від де б вони не були, вони моляться, вони спілкуються зі своїм Небесним Отцем, тому що вони народжені від Бога. Вони проповідують до країв землі, тому що це якби їхнє вже нутро. Ми про якийсь серіал можемо говорити цілими днями або якісь плітки водити, але коли про Бога <laughs> проповідується, то це вже щось не то. Але насправді людина, яка народжена від Бога, вона буде проповідувати про Бога, і вона навіть не буде задумуватися над цим. Зібрання, коли всі разом збираємося, прославляємо ім'я Господнє, пізнаємо Бога, Слово Боже вивчаємо, це зібрання, це то, що роблять учні Ісуса Христа. І десятина, і пожертва, тому що там, де наші гроші, там і наше серце. І це все елементарні речі, і ми їх виконуємо кожного дня, але, на жаль, не по відношенню до Бога. Тому проаналізуйте своє життя, щоб прожити його достойно, бо Бог постійно посилає нам проповідників, пророків Божих, Слово Боже. І вони нам це все говорять. Ми думаємо, що це якийсь жарт, на що ти мені це розказуєш? Мені цього не треба, але насправді сам Бог дає шанс кожному з нас покаятися, виконати Божу волю і бути у вічності з Ним, щоб ви, всі ваші рідні, жили без проклять, без хвороб, без біди, жили з Богом вічно. Це для того і посилає Бог проповідників, тому не пропустіть цей шанс.